Вітаю вас, шановне товариство. Я розумію, що багато хто з вас вже підписані на мій телеграм-канал, регулярно дивляться стріми і постійно жартують про те, що стрімер втік з психлікарні, враховуючи, як виглядає, якого кольору моє вбрання. Але я вас запевняю, що це абсолютно не так і це лише ваші здогадки. Тим не менш, трапляється так в доті, що дуже часто ти попадаєш в якусь, ну, таку особливу гру, і у тебе складається враження, що ти знаходишся в цій палаті разом зі своїми тіммейтами і ворожою командою. Так от, це була та сама гра. На момент цієї гри у мене стата була вже 2-7, це були перші пабліки, я 10 штук грав у новому році і хотів подивитися на те, чи Гейб, ну скажімо так, буде до вподоби йому те, що я граю в новому році, чи ні. Виявилось, що не зовсім. І тут я відчайдушно вирішив взяти Лікана. Думаю, ну блін, ну на Лікані складно програти, бо в пабліку цей герой з домінатором, він перемагає ігри доволі таки швидко. Але те, що ви побачите в сьогоднішньому відео, скажімо так, не кожна ментально здорова людина витримає такий іспит в доті. Зазвичай після цього, ну, доту просто видаляють або, ну, беруть якусь перерву на місяць, може на два. Я візьму перерву на день, може на два, а далі буду продовжувати її грати. От що відбудеться в цій грі, ви дізнаєтесь знову ж таки в цьому відео, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і ще на Telegram, будь ласка, підпишіться, бо там ви взагалі в контексті всіх жартів будете і в контексті всього, що відбувається на стрімі, любі друзі. Перш за все, хочу сказати, чому я беру Лікана. Ну дивіться, Лікан — це мій сигнатурний герой, так, у нього не найкращий зараз вінрейт в патчі, взагалі, напевно, один з найгірших вінрейтів за доволі довгий період часу на Лікані, хоча у нього завжди був дуже і дуже хороший вінрейт. Ще, скажімо так, величезний unluck був в тому, що ті 7 ігор, котрі я програв вчора, я отримував мінус 40, мінус 36, мінус 35, мінус 34, мінус 26 і мінус 25, щось таке. А ті дві гри, котрі я до цієї катки виграв, я отримав плюс 13 і плюс 20. Уявили обличчя моє? Ну, на кшталт ось цього. Угу. Повертаючись до Лікана, я був впевнений, що я стою проти Урсу, у котрої 2150 ранг, котра спамить там волчать якісь та адекватні речі, я спокійно простою проти неї за рахунок нових бафнутих вовків. Ну і по грі, відповідно, скоріш за все, я засноболю так, що ми доволі швидко її завершимо, і я піду відпочивати, тому що це був якраз таки той 10-й паблос перед сном, де ти на мажорній ноті можеш піти, навіть при тому, що ти програв там 4 або 5 поспіль ігор. Ось так ми забрали Урсу. Ну, скажімо так, не найрозумніший був гравець, не варто цього приховувати. По стандарту на Лікані зараз ти, як завжди, рашиш домінатор. Насправді, отут таке суперечливе питання, чи рашити другий домінатор, чи ні на Лікані. Розумієте, справа в чому? Справа в тому, що у тебе зараз Владмірса немає в домінаторі. І Владмірс, він загалом дає доволі таки багато демеджу твоїм вовкам і сумоном загалом.
Тут 18% додаткової шкоди, це і для тебе також доволі таки корисно, бо ти універсальний герой, у тебе шкоди багато з руки. Зараз тут є ультимативна арба, і, ну, з одного боку, насправді це непогано, що у тебе 21 до характеристик, це дуже багато, враховуючи, що Lycan — це універсал, але з іншого боку, ну, якось граєш без Ладмерса, може воно і цей вот якось не файно. Хоча, з іншого боку, я певний, що все рівно треба купляти другий домінатор. Наш сеанс в цій грі розпочався з того, що Батрайдер мій задомінував мідл, і я подумав, що це легка катка. Насправді, по нетворсу бачу, що це не так, і Нікрофос неочікувано вирішив натиснути buyback. Чомусь вирішив купити null талісман, не робіть так на Нікрофозі, але враховуючи, що ми в палаті знаходимось з вами, тут, ну, буває таке, купив і купив, ладно, ну талісман на Нікрофоза, такого я ще не бачив. Ну а тепер ми переходимо до безпосередньо того моменту, де я сказав, що цю гру вже неможливо програти. Цей момент трапився ось тут приблизно, де у мене другий домінатор, топ-1 нетворс, Ліончик з трьома бендами. Я тільки зараз побачив, що у нього немає блінкдагера на Ліоні, і у нас в цілому небагато ініціації, окрім Ліона. Тут Абадон забрав Аегіс, ми починаємо пушити tier 2 tower. Я такий думаю, ну нормально, Акс там взагалі не при тямі, він не збирає свій Black King Bar проти ворожого драфту. Але тут Батрайдер почав робити приколяси рівня, ну, котрого неможливо, напевно, пояснити. На нього стрибає ось так Урса, швидко його вбиває, Flame Break на кулдауні, я йому тут пінгував, кажу: "Man, careful, careful, не підстався, не підстався на міду, тебе можуть вбити, ми пушимо ботлінію". Потім підставився Ліончик, потім вбили, намагалися вбити нашого Абадона, у котрого Аегіс, але, ну, як би це сказати, його все ж таки складно вбити. Тут оптимістична спроба телепортації. Урса дивиться на мене, знає, що в мене немає ультимативної здібності. Нападає на мене, при тому, що в мене неймовірна кількість нетворсу. Ось таким чином догризає мене. Зевс, ну, він, знаєте, він трошечки на пацифіста, можливо, схожий. Дивіться, він в цій ситуації відмовляється перший spell натискати. Точніше, він натискає його, але натискає в ультимативну здібність Урси. Міг би почекати трошки і, можливо, навіть вбили би її. Ну ладно, то таке, то буває. У нього айтеми також можна верстатик зібрати проти ворожого драфту. Буває. Вбили Абадона, байбекнувся Ліон, нікого не вбили, дав ось такий finger, дав ось такий stun. Після цього посмоктав у ворожих героїв мани і, ну, що сказати, ми всі загинули, і таким чином це був перший переворот в цій грі. Далі ось таким чином вбили Зевса, котрому я казав: "Друже, не підставляйся, на тебе зараз може там іду напасти", але він підставився, таке трапляється іноді. І таким чином ми втратили всю свою перевагу, котра була на цей момент 8 тисяч гривень. Ну, трапляється таке, нічого, буває, з кожним може трапитись. Скажімо так, із приємного тут відбувалось те, що вороги також не дуже кмітливі. І, ну, відверто сказати, тут <laughs> Нікрофос просто в один момент вирішив підставитись, пішов вперед, при тому, що Акс показувався на боті без ХП. Ми його миттєво, звісно, ось тут вбили, вбили і Расту, і таким чином, ну, маленька-маленька доля надії з'явилася у мене в моїй голові. Хоча я вже в чату сказав, що цю гру неможливо програти, вони постійно мене тролять за те, що я кажу, що цю гру неможливо програти, а потім програє професійна команда, і от тут знову почали писати, що я наврочив. Після цього Урса в соло вбиває Ліона і телепортується на базу. Ну, таке буває, хоча б Акса вбили. І отут приколи починаються рівня максимум. Я купив собі Nullifier для того, щоб, ну, проти Урси завжди треба купляти Nullifier, та й в цілому на Лікані дуже часто це треба робити, для того, щоб там Force Staff і Ghost Scepter проти тебе не збирали. Пуржити у тебе завжди буде що. Тут ми вбили просто двох героїв, Урса до цього десь там загинула. Батрайдер вилетів, випробувати на себе, як діє на нього сокира, коса точніше від Нікрофоса, діє непогано, без байбеку вмирає. Тут такий момент, якщо я кажу, друзі, дивіться, Батрайдер без байбеку, ультимейта у мене немає, ультимейта на Лікані немає, розумієте, так? Можна back відійти. Просто back. Ліон каже: "Go smoke. Go smoke, go smoke. Погнали smoke, команда, let's go." Я такий думаю, бля, ладно, давайте спробуємо, може, щось з цього хороше вийде. Ресається вже вся команда Radiant. От Урса підставляється, намагаємося її вбити. Фінгер, Манатрейд. Отут я кажу: "Back, back, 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 back". Абадон каже: "Який, бляха, back? Я зараз їх всіх роз'єбу. Сюди". На шилді всі вже герої реснулися. Я кажу: "No ulti, man, back! Будь ласка, back". Ладно, Акса розміняли, Леона там хтось вбив. Я на Лікані такий на це все дивлюсь, підходжу. Такий бам-бам-бам. Мене без ульти швидко вбили. Ульт просто Аганім Гріма, з котрим він зробив Абадона, вбив. Прилітає наш Батрайдер, каже: "Давно не бачились, хочу ще раз таверну, ми всі вмираємо". Nice. Після цього ще з'явився Рошан, а у ворогів такий чудовий герой, як Урса Воріор, і вони забирають цього Рошана. Чесно сказати, на цьому моменті я вже нормально так розстроївся. Моя команда каже: "Погнали smoke, нормально можемо зараз пофайтитись разом, друзі, go-go-go, хороший момент для файту". Добре, що Урса, ну, скажімо так, він не полюбляє Black King Bar в цій грі, а Абадон на нього ось так стрибнув, він задоджив, і дивом просто Нікрофос, котрий тут знаходився, я почав Ліону кричати, щоб він його застанув, бо Linken Sphere немає, і я просто дав йому Nullifier, і ми його ось таким чином вбили, при тому, що у нього топ-1 net worth. Як Nullifier діє проти Урси, ви побачите зараз дії. Тут доволі непоганий teamfight для нас. Батрайдер ультанув в Расту. А, я, до речі, це не бачив. Буває. Далі Урса вистрибнула, її вбили швидесенько. І я такий: ну фух, ну фух, наче байбеку немає, можна спокійнесенько сторону забирати.
Як ви думаєте? Як ви думаєте, скільки треба часу? Часу? От скільки треба на Абадоні, щоб зрозуміти, що. Угу. От дивіться, Урса buyback, у мене 12 стаків на моєму герої. Немає ultimate. Манта Стайл натискає! Давай! Лупцює tower! Лупцює tower! Урса buyback! Ульти нема, лупцює tower, 12 стаків вмирає. Нічого страшного, трапляється, Урсу ми все рівно вбили. Вбили Расту. І почали пушити сторону. Раста buyback, 4 герої живі. Живі у нас. Давай, каже. Секундочку. Секундочку. Зараз я вас отак зініціюю. Вбиваємо, Ліон стрибає, нікого не вбиває. Ресається Акс, його хексують, я з наліфайром починаю його вбивати. Розробив одного героя, непогано. Так. Акс buyback, і ми виходимо. Цю бійку ми виграли. Далі ми натиснули smoke, я купив собі кірасу, ну начебто топ-1 net worth на мапі. Дуже легка каточка, у Акса байбеку немає. Я кажу, зараз я волками поскаучу, почекайте, не поспішайте нікуди. Зевс ultimate ось так натиснув для того, щоб Батрайдер зініціював. Ну, він нікуди не поспішав ініціювати поки, ну але тим не менш ultimate Гріма натиснув. Так трапилось, що vision ні в кого не було, і Гріма через це дуже довго вбивали. Тут я вирішив. Я промотаю цей момент. Так от, поки я ресився, вбили вже Урсу, і ми знову підходимо до хайграунду. Батрайдер ініціює в Нікрофоза, забуває про те, що Інксвелом може Грім зняти ласо. Ось таким чином. В мене тут натискають call, Абадон. Я з Блекімбаром побіг вперед. Типу, ну розумію, що під ультимейтом можу вийти у разі чого. Абадон каже: "Друже, давай-ка я на ultimate до тебе дострибну". І я такий намагаюсь вийти, але він знову вбили другий раз. Тут я кричу, просто волаю, благаю, кажу: "Back, back, back". Нічого страшного, буває. Далі з'являвся третій Рошан. Стяг Рошана, refresher, ультимейтом Зевс зачекав все, Урси немає ХП, дивом натискає ultimate, Абадон стрибає. Так, Урса тут поки що, ну там, альта в альтабі сидить, десь вмирає. Абадон каже: "Блін, забрати Аегіс. Заберу стяг Рошана". От Аегіс, дивіться, бачите, у нього перед обличчям Аегіс.
Розбив, каже, мені не треба. Ну, далі тут паралельно вбили Урса байбекнулась вже, намагалися вбити цього Нікрофоза, у нас все ж таки вийшло це зробити. А далі от сюди уважно, дивіться. От refresher, да? Батрайдер. Цікаво, скільки треба IQ, щоб натиснути Firefly, залетіти і забрати refresher спокійнесенько. Раста варди. Ні, ви дивіться, дивіться уважно. <laughs> Я зараз реально він ТП натискає. Ух, нормально. Дивимось далі. Ініціює ось так. Забуває активувати Black King Bar. Його вбивають, у нього немає байбеку. Тепер уважно. Грімстроук, скоріш за все, застрімснайпив просто мене. Знає, що там refresher стоїть. Побіг сюди і забрав цей refresh. Зевс такий: "О, Грімстроук". Ладно, насправді тут я вже йому казав, типу, "Why are you afraid? Why are you afraid on Zeus go fight?" І він просто здох. Отут вже я подумав, що в доту я місяць не буду грати після цього. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, значить, у вас все добре з нервами. Я вас вітаю. Тут був цікавий момент. Батрайдер знову забув активувати Black King Bar, але поставилась пауза, і я йому кричав. От дивіться уважно ще раз. Ось тут ставиться пауза, і я йому буквально кричу: "Use Black King Bar, man! Use Black King Bar, hello!" Не вийшло. Трапляється. Так от, у вас доволі непогано все з нервами, якщо ви ще знаходитесь у цьому відео. Хочу вас попросити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар з трьох слів і підписатись на канал. Це є дуже і дуже важливим і справді допомагає просувати відео на Ютубі. Варто сказати, що вороги, вони не дуже кмітливі, знову ж таки. І якби тут краще грали люди в доту, то скоріш всього Раста поставила просто на трон варди, враховуючи, що в неї вже 25-й level талант є на шкоду до вардів, і нам би спушили трон в секунду. Я тут вже натискав ultimate для того, щоб мої вовки просто бігли скіпати кріпів ось тут, і тільки для цього я це робив. Мене побачили на варді, і таким чином зараз мене ще й вб'ють. Я не знав, що там вард знаходиться, unluck буває. Вбили тим не менш ми гріма, мене розміняли, у мене був buyback, я кріпів успішно скіпнув ось тут. Свою задачу я виконав, backdoor вже починав далі працювати. Тут я тактично кажу своїй команді: заманюйте їх, заманюйте, у мене є buyback у разі необхідності, я натисну його при першій нагоді. Але тим не менш, моя команда вже настільки професійна і вірить повністю в себе, що вони самі вбивають тут Урсу, самі вбивають Акса, у Урси, у Гріма немає байбека, і це виглядає як перемога. Ну, Вже закинути цю гру неможливо, згодні? Урси баю нема, у Гріма баю нема, це головний її герой на teamfight. Акс з байбеком, але то таке. Але не поспішайте! В цій грі можливо абсолютно все. Ось тут підставляється Нікрофос, раз додає hex в Батрайдера, Абадон стрибає, дає ці ласо, Абадон стоїть в ультимейті, не в ультимейті, а в третьому спелі Расти. Я паралельно намагаюсь тут вже сплітпушити, активується гліф, Нікрофос натискає buyback. Ну і, скажімо так, команда забоялась, тому що небезпечно, три герої живих, не можна знову ініціювати в Нікрофоза ні в якому випадку. Насправді не можна, я думаю, бо тут ультимейт Грімстроука є, є третій spell Грімстроука, зрефрешив це все. Акс натискає ось такий тільтовий buyback, Абадон намагаються вбити, його заколили. Він активує ультимейт вчасно, ми просто можемо вийти, але не всі так гадають, можливо. Чи ми вийдемо? Ні, я не вірю. Ми вийшли. Ми вийшли. Це ідеальна злагоджена робота від команди Dire. Дуже добре. Можливо, хтось агресивно щось колив. Я не виключаю, що це був я. Далі Урса вирішила продемонструвати характер і підставитись на міду без видимої на то причини. Ось таким чином вона загинула швидесенько. І тут я вже подумав, що ну все, Батрайдер дає аганімне ласо в двох саппортів, вбиваємо одного сапа, вбиваємо іншого сапа, але Грімстроук встигнув свій ультимейт натиснути, і ось така от дуже сумна коса найшла на камінь, скажімо так. В даному випадку камінь це був я. Абадон вирішив, що у нього герой це сплітпушер, на котрому не варто файтитись і сейвити когось. Пробував посплітпушити, на жаль, у нього не вийшло, він загинув. Але сторону забрав нормально, на 50-й хвилині це дуже важливо було. Те, що трапилось далі, це було справжнім випробовуванням мого ментального стану. Дивіться, ми всі ресаємось, зараз з'являється Рошан, 10 секунд до його появи. Ми такі, типу, оу, Рошан, можливо, up, всі сюди, всі сюди, швидше, швидше, швидше. Батрайдер вже в позиції, на секундочку, бам, видно Гріма. Так, нормально, нормально, ініціація пішла. Грімстроук, так, стрибає. Він його бачив, до речі. Ага, Батрайдер вмирає. Ми сюди всі приходимо вже, я біжу також сюди. Вбиваємо Урсу один раз, Абадончик, а тепер на Батрайдера, один вже після байбеку прилітає. Так. Так, намагаються вбити Ліона. Ліона вбивають, Абадона паралельно також вбивають. Я тут когось гризу, вбиваю, намагаюсь Грімстроука, але не вдається поки що цього зробити. Чомусь не натискаю Black King Bar, напевно, психушка вже вона занадто глибоко засіла, натискаю тільки на low HP.
Вмираю, і таким чином у них тільки у Грімстроука немає байбеку, у Набрайтера нашого також немає байбеку. Тут я вольове рішення приймаю, кажу: go вбивати їх на міду, go скоріше! Вони чомусь вирішили вдвох підставитись, Ліон позаду дає ось такий стан, вбивають Расту, вбивають Нікрофоза без байбека. Але не поспішайте. Два героя все ще живі, цю гру все ще можна програти. Акс стрибає будь-якого героя, у нас 0 сейва, ми програємо. Тут Урса вирішила робити справді брудну тактику. Люди, котрі сиділи у мене на стрімі, підказали, що він в чаті, і почав стрім-снайпити, виглядати якогось героя, котрого він може вбити, але тут є Айончик, і тут і Блейд, під сейва, в принципі, достатньо, нуліфайра ніякого немає. Раста buyback, вони намагалися обійти, ультимейт Зевса нічого не показав, стрибнули Леона, але знову ж таки і Блейд, Фінгер є, я Black King Bar встиг натиснути, в ультимейті знаходжусь. Ну і тут Урса, у котрої немає бая, але, на жаль, був рефрешер. Не дуже добре ми тут координували свої дії, тим не менш, Акса паралельно тут вбили, Расту також вбили, і Урсу цю добили. Ну і головний іспит був — це поява Грімстроука через 10 секунд, у котрого вже є Аганім на секундочку. Шкода, що не було рефрешера, так би, скоріш всього, ми б тут програли і без байбеки вже загинули. Ну він взяв, підійшов от сюди і просто загинув. І таким чином я уникнув того, щоб потрапити в справжню психлікарню після цієї гри. Але тим не менш, у мене зараз таке модне слово ретріт, 2 дні без доти, любі друзі. Дякую, що дивилися цю гру. Не забувайте підписуватись на канал, писати коментарі, це дуже і дуже важливо. І побачимо з вами у завтрашньому відео. На все добре.